Нове доповнення Enchanted by Nature ще не вийшло, а ми з вами вже будемо роздивлятись зараз нові предмети з CAS. Все тому, що я отримала ексклюзивний злив інформації і готова роздивитись все разом з вами. І я вважаю, що це супер крута ще й штука для того, щоб зекономити потім час на огляді і подивитись саме геймплей, коли моя душа просто кричить наружу: "Настя, ну давай скоріше роздивлятись, що там вигадали", а я сиджу і розбираю кожну деталь. Тому нарешті ми з вами зробимо це поперед всіх на світі. Вітаю вас на каналі Performance Girl. Тут дуже багато інформації про Sims 4, бо я обожнюю цю гру. І я буду рада, якщо ви підпишетесь на мій канал, якщо також фанатієте від цієї гри, і поставите свій лайк на цей відос. Погнали! Перший скрін, з якого я хочу розпочати наш з вами огляд, це зачіски. Бо я просто в захваті від того, які вони гарненькі. Просто хочу звернути вашу особливу увагу на ось ці зачіски з зібраним пучком і трошки розсипаними такими локонами пристрасті. Просто моя найулюбленіша зачіска взагалі, в принципі, я не вмію собі таку робити, але якщо б мені сказали, що можна ходити тільки з однією зачіскою, напевно, я б попросила, щоб мені зробили щось таке. Бо я вважаю, що вона дуже красива і вона підходить на будь-яку подію взагалі, хоч піти копати огород, що скоріше <laughs> за все будуть робити наші сіми в цьому доповненні, хоч бути якоюсь фантастичною феєю, чарівним створінням з крильцятами чи з рожками. Ну, це питання, звісно, можете подивитись минуле відео, де я розказала, що вони взагалі будуть витворяти. Ось, і навіть на весілля піти, я також вважаю, що це найідеальніша зачіска. Тому в мене з цією зачіскою просто меч. Питання лише в тому, які будуть кольори, але я так розумію, що там буде, ну, типу, мілірування, не знаю, як це ще назвати, якийсь балаяжик і просто звичайне волосся. Ну, хлопців я не бачу сенсу звертати увагу на цю зачіску, вона, як на мене, звичайна така. Також мені дуже подобається ця нова зачіска з дредами з трейлеру, який ми з вами вже могли побачити. І також ось ця незвична зачіска, чи то з пелюстками якоїсь велетенської рослини, чи то взагалі якісь крильцята, чи то ракушки, не знаю, що це таке, але виглядає дуже гарно. Знаєте, я зараз задумалась про те, що в нас там була в трейлері зображена русалка, мені здається, в неї була така зачіска. Може, я помиляюсь? Напишіть мені. Але мені здається, в неї була якась така зачіска. І може це якийсь натяк про те, що феї особливим чином будуть взаємодіяти з нашими русалками, на яких всі образили, що вони не мають дуже багато інтерактиву. Можливо, з цим доповненням вони також зможуть додати більше інтерактиву і ним. А ви б хотіли, щоб русалки мали більше можливостей для свого розвитку і більше цікавинок? Напишіть в коментарях. Зверніть увагу на бороду з квітками, ми її бачили в трейлері. <laughs> Я вважаю, що це дуже прикольно, дуже цікаво. Plant 7, я думаю, буде в мене саме з такою бородою.
Перейдемо до татуювань, в нас їх також багато. Це татуювання і грім. Можете роздивитися, в принципі, це все пов'язано в основному з крилами, типу метелика, щось таке. Ну і ось такі якісь квіточки, пелюсточки, щось цікавеньке. Також у нас тут є просто квіти на якомусь такому помаранчевому чи червоному тлі. У нас є типу як молнії. Цікаво, чи буде воно все світитися ще між собою. Ну, насправді, прям дуже прикольні татушки для обличчя вони додали. І не менш прикольні вони додали, насправді, всякі метелики і все інше нас на руки, на ноги. Я думаю, це класно розбавить образ ваших майбутніх фей. Ну, давайте не будемо прямо на всьому зупинятись. А ще я згадала одну зачіску, хотіла вам її показати. Це ось цю траву, <laughs> чи квітку, чи щось, яка росте з голови наших хлопців. Ну і далі давайте перейдемо до одягу. Я вважаю, що він дуже гарний. Ну, це просто якась fairy tale, реально, якась казка, просто одяг зі сторінок наших дитячих казок. Вау, дуже красиво, мені подобаються ці сукні. Корсет, пелюстка, дуже гарний. Так, що ще у нас цікаво? Ну, якісь сукні. В принципі, і топи мені подобаються, такі красиві. Це ще подивіться, яка красива на голову штучка в нас з пелюстками. Дуже цікавий одяг, насправді, аксесуари. І <laughs> подивіться на ці зуби, <laughs> які також прийдуть до нас Sims. Якщо чесно, я уявляю фей чомусь собі саме з цими зубами. Не думала, що вони будуть якимись такими створіннями, якими їх збирається зобразити розробник в майбутньому нашому доповненні. Мені чомусь завжди здавалося, що це мила якась феєчка з крильцятами, типу метелик, просто якась, знаєте, ніби з казки Попелюшка, де феї були супер чарівницями, супер добрими створіннями, але чомусь все одно в мене такими зубатими <laughs> вони були в моїх фантазіях. Тому з тим, які в них будуть функції в майбутньому доповненні, я думаю, що ці зуби будуть дуже актуальними. Ну і також давайте звернемо нашу з вами увагу на ці віночки, на ці рожки різні, ріжки типу оленя, ріжки просто якісь цікаві. Не думала, якщо чесно, уявляючи фей про такий елемент їх образу, але why not? Мені здається, дуже прикольно буде виглядати. Також хотіла вам розказати, що ми з вами зможемо кастомізувати крильцята наших з вами фей. Це дуже класно, що розробники додали можливість розмалювати їх так, як саме ми уявляємо в наших фантазіях, так само, як в нас був цей елемент для наших тварин, щоб ми могли робити їм якесь розфарбування, яке в наших тварин. Ось так само ми зможемо малювати і на крильцятах наших метеликів, о боже, на наших <laughs> крильцятах наших фей. І я вважаю, що це прям супер класна штука.
Як вам такі елементи з режиму CAS, з режиму створення персонажів з нашого майбутнього доповнення? Напишіть в коментарях, чи потрібно робити також огляд режиму будівництва зі зливами, бо в мене є скріни і з режиму будівництва. До зустрічі в наступних відео!